Нема що хвилюватися, бо ми всі є брати і сестри, правда? Ми є Україна єдина. І коли сьогодні я поверталася додому, знаєте, небагато було на Майдані, всього 2 дні, ну і 2 ночі. І коли поверталася додому, я не знаю, я коли слухала оці новини, цю всю інформацію про те все, що робиться взагалі в нас в Україні, в Києві, і коли це все бачила, мені чесно, мені хотілося, не знаю, який зробити подвиг. Подвиг, який просто, ну, не знаю, щоб не забули цей подвиг. Вкласти себе, свою душу, ну, всю свою енергію, все, що я маю, в те, щоб, не знаю, щоб нам було всім краще. Знаєте, я насправді одна нічого насправді і не можу зробити. І коли приїхала на Майдан, зрозуміла, що, знаєте, кожен з нас є от такою малесенькою-малесенькою частинкою отого цілого, отого серця, як говорили, яке б'ється і яке переможе. І я дуже вас прошу, добре, що ми є тут, але там ми більше потрібні. І розумієте, ми маємо не в тисячах бути, ми маємо в мільйонах там стояти.